Всім доброго дня! Це квартира на Мечнікова сто дев'ять Б, третій поверх, двадцять третя квартира. Огляд квартири на оренду. Так, нас зустрічає такий передпокій. Тобто тут можна як невеличка гардеробна. Тут у нас схований пилосос, дзеркало при вході. Так, і можемо переходити до першої кімнати і другої. Перша кімната – це спальня. Тут є тільки кровать, вихід на балкон, залишається шістдесятип'ятидюймовий телевізор, також меблі, які необхідні по типу комода або якась тумба прикроватна, можливо, дитяча кроватка. Це також можна говорити, докупити від власника, це буде входити в вартість оренди. Йдемо далі. Це у нас основна кімната зала. Тут у нас є невеличкий комп'ютерний стол, якщо треба поміняти колір, наприклад, на білий, купимо новий стол або, можливо, тумбочка під телевізор. Також є вихід під кондиціонер, кондиціонер також можемо поставити. Це власник все поставить при необхідності, тому що зараз літо і, можливо, люди потребують. Є диванчик-трансформер, є крісло-трансформер, тобто тут можуть залишатись гості, оце забереться. Тобто це можна не звертати увагу. На фотографії його не було видно, бо там чат джі пі ті його вбрав. Далі ми переходимо в основну, не в основну кімнату, в кухню. Кухня у нас є стол на чотири персони, тобто все на дотяжках, все повністю. Квартира йде з газом, є чайник, мікроволновочка, також є отакі ось дотяжечки блюмовські, холодильник, No frost. Ще один балкон. Так, далі ми переходимо в ванну кімнату. Так, до речі, тут світле обої і натяжне, натяжний потолок. Переходимо в саму ванну кімнату. Тут ванна зроблена як душовий, да, як душ, душова кабінка невеличка. Також є такий стол, пральна машина. Всім добрий день. Вона з режимом сушки є, тобто вона ось чотирьохкілограмова, але тут є режим сушки. Тому це дуже зручно. Так, ну і сама, і сам санвузол.
Така квартира. У кого є питання, телефонуйте, зробимо вам перегляд, заселимо. Там ще окремо забув сказати, що є дуже е, гарний плюс, що тут можна з тваринками, і тут є парковка під шлагбаумом, тобто можна поставити свою машинку. Ну, я це запишу в іншому ролику.